Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, подивіться, хто до нас у гості прийшов. Сніговичок. А що ви, він мені каже?
Я великий сніговик і до снігу взимку звик. Не сижу, але, але хвилинки. Завітав в гості до вас, дітки.
Діти, подивіться, а що нам приніс сніговичок? Так, він нам приніс, приніс кошик. А що у кошику? Сніжки, молодці. Діти, якого кольору на сніжки? Так, білого. А форму якої? Круглі, молодці. Діти, а що з сніжками роблять? Так, грають сніжками. Сніговичок пропонує нам ще подивитися у красиве віконце. Так що, дітки, подивимось.
Як ви вважаєте, хто розмалював віконечко? Так, мороз. Що він намалював на вікні? Візерунки. Давайте, діти, з вами подивимось, що там на вулиці. Чому все навкруги біле? Так, тому що прийшла зима. Де лежить сніг? На деревах, на землі. Хто вийшов на прогулянку? Так, діти вийшли на прогулянку. Як вони одягнені? Тепло. Чому? Тому що на дворі мороз та холодно. Що роблять діти? Граються. Як вони розважаються? Катаються на санчатах, на лижах, ліпять сніговика, граються в сніжки. Діти, а як ви полюбляєте гратися взимку на вулиці? Мені цікаво, як ви граєтесь на вулиці. Чекаю на ваше фото. Дякую, до побачення.